Вітаю, друзі! Вітаю вечір, вівторок, Олексій Ляшенко. Ну, я не хайпую на Арестовичі. Це він хайпує на всіх нас виходить. Слухайте, Олексій щось робить неймовірне. Я не знаю, що. Я просто хотів е, поговорити з вами так. Ось він написав заяву на звільнення. Ось е, речник Офісу президента сказав, що заяву його задовільнили. Ви знаєте, я завжди кажу, давайте, давайте зробимо паузу і з'їмо Твікс. Давайте зробимо паузу, тому що те, що зараз відбувається, да, от з Арестовичем з суботи, воно кидає з сторони в сторону, воно не дає змоги зрозуміти, що відбувається і як відбувається. А давайте от спочатку, да, він сказав, що збила ракету російську наша П В О. Так, це неправда. Це була помилка. Але, давайте так, це щось змінило б, якби він так не сказав. Ось треба починати спочатку. Це щось би змінило? Ні. Ракета все одно прилетіла в цей дом і вбила б стільки людей, покалічила б стільки людей, зробила б нещасними стільки людей. Була помилка. Був хейт. Був, я не знаю, за ці три дня, ну, така заява, на яку за кордоном не звернули уваги. Ніде, ні в якої пресі я не бачив, ніяких СМІ закордонних я не бачив. Це тільки російська і наша російська преса вся гудить, російські ЗМІ вся, всі гудять, і блогери всі, і наша частина так званої опозиції. Що йде далі? Звільнення. Звільнення з чого? Якщо це позаштатний, ну я не знаю, ось позаштатний, ну позаштатний, це ж не в штаті. Звільнення з якого штату? Друзі, знаєте, якщо чесно, давайте не, не гнати коней. Як то, не гоніть лошадей, давайте не гнати лошадей. Просто ситуація дуже цікава, дуже, дуже цікава. Що буде далі?
Давайте підождемо. Зараз всі будуть хайпувати знову. Всі вже пішли, і, і той каже так про Арестовича, і той так, і той туди, а він буде по партію, а він зараз піде до Росії, а він зараз буде критикувати офіс, а він повернеться, а він... Ви знаєте, ніхто не знає зараз. Із тих, що говорять, ніхто знає. А із тих, що говорять, ніхто нічого не знає, як буде. Тому і я не хочу вангою бути або, знаєте, там щось прогнозувати. Давайте. Це погана справа. дев'яносто дев'ять із тих, хто прогнозує, завжди помиляються. дев'яносто дев'ять відсотків. Повірте мені. Ідуть помилки. А іноді навіть сто. Всі, хто прогнозують, помиляються. Все, давайте закриємо цю тему і просто будемо трохи спостерігати. А я думаю, тиждень, як він казав, дві-три неділі. Тиждень, два, і воно все стане на свої місця, якщо він не поїде відпочивати. Якщо він поїде відпочивати, то це чуть трохи буде більше. Все. Ідемо, друзі, далі. Ну, у наших балбесів, у наших, я вчора казав, за Кличко поїхав в Давос, зараз уже там і Льошик Гончаренко в Давосі. Ну що, проститутки, клуби, алкоголь. За чий рахунок? У нас війна. У нас війна. Давайте будемо вгадувати з трьох разів, за чиї рахунки їздять, навіщо їздять, для чого Гончаренко поїхав в Давос. Ну що може зробити Олексій Гончаренко в Давосі? З Соросом побалакать, його там не буде. З іншими, з Ілоном Маском, так його туди не пустять, якщо і буде Маск там. Ну з ким? З другими мільярдерами? Та ніде, ні з ким він не буде розмовляти. Нікуди його не пустять, нікуди його не допустять. Я ж сказав, проститутки, клуби, алкоголь. А ви його обираєте, а ви його слухаєте, а ви щось там йому... Друзі, давайте. Давайте. Давайте краще допомагати е, нашій армії, за що я хочу подякувати. Ось у нас вже створюється такий клуб класний, да? Ось таке наше, наше співтовариство, общество наше навколо каналу. І ми вже багато, багато хто давно підключаються нові. Дякую вам за вашу допомогу. І сьогодні дуже була така, знаєте, суттєва допомога. Я щиро дякую Уже не один раз. Це Куянченка Ірина, Федіна Лариса, Суховська Світлана, Іваніхін Олексій на Монобанк за донатом, Геменюк Клавдій, велика подяка, Петухову Андрій, це постійний Андрій, я ще раз кажу вам, велика подяка не від мене. Це я передаю подяку від людей. І від мене вже потім. Так, друзі. Войтус Оля, Умновій Ользі велика подяка, Данільчук Надії, Черновській Лідії, Григорян Марії, Стаднік Анатолію, Довня і Лідії. І ось тільки перед записом цієї передачі прийшов без прізвища сімнадцятого першого, шістнадцята сорок п'ять, не знаю, не можу, але велика вам, друзі, подяка. Знаєте, хотілося б сказати, а що у нас ще хтось слухає Путіна, або ще хтось слухає Росію, але така, така пішло по всім, по всім е- мережам, по всім там телеграм-каналам, пішло по всім ЗМІ, що завтра Путін буде звертатися до російського народу, якщо це народ, і до кого він буде звертатися, а їм то похрену, що він звертається, що він не звертається, що, що він скаже, те вони будуть робити. Це, знаєте, для Росії це, я ж взагалі не знаю, навіщо він звертається. Навіщо він собі в сімдесят років портить нервову систему, звер... а, а може це для нього в кайф? А я от їм скажу, а вони все одно будуть робити те, що я скажу. Чому? Тому що вони чмоні. Ось і все. Всі чмоні, друзі. Я не розділяю. Мені вкидують, відписуються від мене. Ні, ти не прав. Э, вот тот русский, вот там русский есть, который... Немає. Для мене немає. Я вже повторяв декілька разів. Немає. Якби вони були, то на сто сорок мільйонів достатньо було п'ятдесят або ста тисяч людей, а зі ста сорока мільйонів нема такої кількості, вони б могли перевернути ту Росію з ніг на голову. Але таких людей нема. Вони бояться. Вони знаєте, що кажуть? Ну, я как я буду выступать? Меня же с работы уволят. Суки вы погані. Вас с работы уволят. А у нас сорок діт- людей в Дніпропетровську загинули, просто ввечері сиділи вдома, Святкували день народження, гуляли з дітьми, були в ванні і так далі. І просто ви прийшли і вбили їх. І все. Тому немає там. Немає. Я вранці сказав, також мені там багато прилетіло, що будуть покарані. Знаєте, що обідно? Може, буде покараний? Один, два, п'ять, все. Я в більше не вірю. Ось сьогодні там Геращенко кричить, Путін буде наказан за, по-російськи кричить, наказан за убийство там в Дніпро, Дніпрі. Нахрена він це робить? А хтось слухає і каже, ось Антон сказав, Міністерство, Міністерство внутрішніх справ. Та ні, Міністерство внутрішніх справ краще. Віддайте половину своїх людей на фронт. Нічого, Геращенко, що Геращенко, як Геращенко накаже Путіна, скажіть? Як Монастирський накаже Путіна? Скажіть, як будь-хто накаже Путіна? Давайте так, як Байден накаже Путіна. Ну ось був Ем Че сімнадцять. Суд е- де? В Нідерландах. І що? Ну присудили, ну. Чотирьох там присудили, одного з них Дубинський. Я його особисто знаю, він з мого селища, я знав його матір, я знаю його брата, я знаю його батька. Ну і що? Він вбив триста людей. Боїнг, да, Боїнг или що, да, малазійський, да, впав. Вистрілили з бука. Ну, присудили. У нього помістя, він живе спокійно, приїжджає сюди в Донецьку, зараз приїжджає, воює інколи тут. Він офіцер, був підполковник, потім став полковником. Він спокійно живе в Росії. Наказаний? Ні. Отак і тут буде. Тут головне виграти війну. Все, головне виграти війну. А вас я прошу, головне поділіться цією публікацією. Лайкніть от прямо зараз. Хто не підписаний, підпишіться на мій канал, підпишіться в Телеграмі Ляшенко Головне. Підписуйтесь, тому що це захист, захист каналу, захист від нападок, захист по рейтингу і так далі, і так далі, друзі. Е, якщо ми разом, якщо ми заодно. Тому нічого страшного немає.
Нічого страшного. А хтось там пише, я відписуюсь, ти захищаєш Арестовича. Підождіть. Ну, по-перше, я ніде не сказав, що я когось захищаю. Я казав і кажу, Арестович зробив багато доброго, класного для нашої перемоги і для наших людей. І це правда. Перші півтора-два місяці ця людина впливала особливо на цивільне населення України. Ми в Україні не отримали сотні і тисячі інфарктів та інсультів завдяки цій людині. Я не знаю е, інших сторон, хоча я знаю Арестовича особисто, знав. І ми спілкувалися, було, я вам, бачите, я вам навіть відкриваю такі секрети. А потім, я ж колись писав пост, що коли прості люди стають великими, вони забувають ті, хто був. І потім, да, десь з вересня я ні за кого не захищав. Нікого не можна захищати в нашій державі зараз, окрім президента, повірте мені. Нікого. Нікого. Тому що у нас війна, і під час війни буває будь-що. Але те, що зараз не, мож, не потрібно було ось це все витворяти з Арестовичем, те, що зараз не потрібно було його відпускати з Офісу президента, е- я вважаю, не потрібно. Як будуть далі собі події, ми з вами поговоримо. Ну, ось Міжнародний Олімпійський комітет рекомендував, рекомендував е- виключити Росію із списку вещателей Олімпійських ігор на ближайше десятиріччя. Не треба їм Олімпійські ігри. Ну просто не треба. Ну, цим людям не потрібно нічого. Водка, селедка, я не знаю, що там ще. Гармошка. Так же співав цей Любе. Водка, селедка, гармошка, возвращай-ка Алясочку взад. Ну, це, це ось. А це, друзі, Це, друзі, нема слів. Я, знаєте, в розпачі від російських людей, від Росії, взагалі від всього, що відбувається. Так от по Путіну, да, ми ж не договорили по Путіну, да? Скоріше за все, скоріше за все, він об'явить, оголосить про повну мобілізацію заново. Він оголосить, можливо, військовий стан в прикордонних областях. Можливо, це, це припущення, можливо, дійсно буде заборона покидати країну чоловікам і остаточно переведе економіку на військові рейки. Кому від цього хорош, добре, кому від цього погано. Від цього всім недобре. Як всередині Росії, так і для нас. Якщо це буде економіка повністю переведена на військовий стан, ми ще більше будемо залежати від наших партнерів. Партнери, подивимося, почекаємо Рамштайн. Я також не хочу нічого прогнозувати. Ну, вже просто це не, неблагодарне діло. Почекаємо Рамштайн. Вони повинні, якщо так буде, от як я сказав, ну це такі дані цікаві, вони напівлегальні ці дані, то нам повинно озброєння в два рази більше. А якщо нам повинно, якщо воно і у нас і буде, то нам повинно армію доповнювати людьми. Ось на такій ноті я хочу завершити цей репортаж, або цю публікацію, друзі. Можливо, вона трохи рвана вийшла. Ну, але яка є. Завтра буде п'ять хвилин. Завтра поговоримо. Україна переможе.